Казка про мавпочку Чіту. Як чудово жилося у джунглях. Друзів багато, тільки встигай веселитися. Усім було добре, тільки маленькій мавпочці Чіті погано. А справа була в тім, що вона усього боялася. Зашелестить пальма, закричить хтось далеко, страшно. Грім гримне, взагалі жах. І що тільки не робили мама з татом. І вмовляли дочку, і до лікаря водили, навіть сварили, і нічого не допомагало. Тому довелося мамі залишити свою роботу і сидіти з боязливою дитиною вдома. Одного разу Чіта дивилась у вікно на хмари. Раптом вона почула шелест, але не встигла злякатися, бо на голову їй щось впало. Потім відлетіло в сторону, і Чіта побачила в кріслі папугу. Він був різнокольоровим, його пір'я стирчало у різні сторони, а в очах світилося величезне задоволення. Ти уявляєш, з якої висоти я злетів? Ледь-ледь не розрахував тільки. Прямо до тебе у вікно потрапив. Вибач, якщо завадив, защебетав він. Чіта нічого не відповіла, лише зажмурилась від страху. Ти чого мовчиш? Давай знайомитись. Мене звати Чіко. А тебе як? Чіта розплющила одне око і побачила, що Чіко простягає їй своє крило. Мене звати Чіта, тихенько прошепотіла вона. Чудово! У нас навіть схожі імена. Ми обов'язково потоваришуємо. Згідна? Проте Чіта не відповіла. Тоді Чіко запідозрив, що з нею щось відбувається. Знаєш, ти розкажи мені про свої неприємності, я тобі допоможу, запропонував папуга. І Чіта несподівано для себе розповіла папузі про те, як вона всього боїться, як їй хочеться позбутись тих страхів, щоб ходити гуляти на вулицю, маму відпустити на роботу, а самій піти в школу. Та це ж не проблема, заявив Чіко. Почекай мене тут. Я принесу спеціальний пристрій для звільнення від страхів, сказав Чіко і випорхнув у вікно.
Через деякий час папуга повернувся, і в дзьобі він тримав здуту повітряну кульку. "Ось, – сказав він, – візьми її і згадуй всі свої страхи, а потім вдувай їх у кульку. Я буду поряд і допоможу. Чіта стала пригадувати свої страхи і задувати їх у кульку, а та ставала все більшою і більшою. І на кінець страхів у Чіти не залишилось. Усі вони сиділи у повній кульці. Чіко притримав дзьобом кульку, а Чіта зав'язала її міцною ниткою так сильно, щоб жоден страх не вирвався назовні. Потім вона взяла кульку в лапу і питально подивилася на Чіко. "Відпускай!" – крикнув папуга. "Твої страхи полетять далеко-далеко, і ти перестанеш боятися." Чіта відпустила кульку, а та миттєво піднялась вгору і зникла з очей. "От і полетіли мої страхи. Тепер я нічого не боюся", – весело закричала Чіта. "Пішли гуляти." Вона простягнула Чіко лапку, і вони помандрували в джунглі на прогулянку. У них було багато важливих справ, але перш за все потрібно було знайти друзів. Мама Чіти знову почала працювати, а дочка мавпочка спокійнісінько ходила до школи, адже всі страхи полетіли.